Сьогодні четвер, десяте серпня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області, тож далі про головне. Автотроща в середмісті Миколаєва. На перехресті Великої Морської та Маріупольської сьогодні по обіді зіткнулися три автомобілі – мікроавтобус та два легковика. Попередньо відомо про трьох постраждалих – хлопчика, на вигляд якому років десять, та водія і пасажирку Таврії. Останніх рятувальники змушені були деблокувати з понівеченої автівки. Нещасні були досить сильно травмовані. Перша допомога надавалася їм безпосередньо на місці, після чого карети швидкої повезли їх до лікарняних закладів. На момент зйомки обставини автопригоди та ступінь винуватості її учасників встановлювалися. Рух автотранспорту перехрестям було обмежено. Миколаївські рятувальники показали роботу українського спеціального автомобілю підвищеної прохідності «Богун». Вчора у Первомайському районі тамтешні бійці Де Ес Ен Ес практикувалися у керуванні «Богуном», вивчали його маневровість та переваги використання. Для цього подолали річку Південний Буг на території Національного природнього парку Бузький Гард та відпрацьовували евакуацію травмованих людей. «Богун» – унікальна машина. Її використовують для ліквідації надзвичайних ситуацій та порятунку потерпілих у снігових заметах, на сипучих ґрунтах і водних перешкодах. Переваги «Богуна» вже оцінили українські військові та рятувальники. Завдяки фандрайзинговій платформі Юнайтед двадцять чотири миколаївські надзвичайники мають тепер чотири таких машини. На Миколаївщині троє рибалок знехтували встановленою забороною на вилов водних біоресурсів. За це їм тепер доведеться сплатити майже дев'ятсот тисяч гривень. Цікаво, що факт браконьєрства було зафіксовано ще до повномасштабного вторгнення. Сьогодні акваторія, де затримали зловмисників, стала сірою зоною та частково контролюється окупантами. Однак нести відповідальність за скоєне їм все одно доведеться. Більше про цю справу дізнавалися наші кореспонденти, тож усі подробиці дивіться далі.
Очаківський міськрайонний суд розглянув справу за позовом Миколаївської окружної прокуратури до трьох громадян, які займалися браконьєрством в акваторії Чорного моря в районі Тендрівської коси та Ягорлицької затоки. За незаконний вилов риби чоловікам присудили штраф у розмірі близько вісімсот вісімдесят тисяч гривень.
Троє чоловіків із застосуванням заборонених знарядь лову, попри встановлену заборону на вилов водних біоресурсів, виловили понад сімсот особин різної породи риб та ракоподібних. Серед них дев'ять особин чорнокнижної севрюги та понад сто крабів різних видів. Своїми діями протиправними вони завдали шкоду рибному господарству держави на суму близько вісімсот вісімдесят тисяч гривень.
Факт браконьєрства було зафіксовано ще до повномасштабного вторгнення. Сьогодні акваторія, де затримали зловмисників, стала сірою зоною та частково контролюється окупантами. Однак це не позбавило правопорушників відповідальності. Очаківський міськрайонний суд обвинувальні акти розглянув, але стягнення відшкодування не відбулося.
Це і стало підставою для пред'явлення позову Миколаївською окружною прокуратурою. Його суд задовольнив у повному обсязі. Тепер стягнуті з браконьєрів кошти підуть до місцевого фонду охорони природи Очаківської територіальної громади. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. Нове покоління лікарів. Десятого серпня в Миколаївській міській лікарні швидкої медичної допомоги відбулася зустріч представників міської влади з медиками-інтернами, що розпочали своє навчання в місцевих лікарнях. Докладніше про це далі.
Станом на перше серпня дві тисячі двадцять третього року навчання в інтернатурі в закладах охорони здоров'я Миколаєва розпочали шістдесят три молодих спеціаліста. шістнадцять інтернів є випускниками місцевого вишу – Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Більшість здобула освіту в інших містах.
Дуже часто чую там на музичному фронті іде війна, там, чи там на культурному фронті там без перемін, там, чи якомусь там ще там, ну різні фронти в нас. Я визнаю лише два фронти. Один – це насправді той, що напередку, другий – це якраз медичний фронт, який приймає тих, хто там був поранений чи має великі проблеми зі здоров'ям, і тут відбувається якраз відновлення цих бійців.
Міський голова зазначив, що створюються належні умови для заохочення молодих фахівців. За останні кілька років молоді медики отримали одинадцять квартир.
Ми сьогодні працюємо над генеральним планом міста, новим мастер-планом з італійської компанією OneWorks з Данії. І, власне, одне питання – це якраз повернення людського потенціалу до міста Миколаєва і збереження його тут, а не просто відновлення будинків і будівель.
Сєнкевич також додав, що місцевим лікарям довіряє навіть міська та обласна влада, лікуючись виключно в Миколаєві.
Ми хочемо, щоб місто Миколаїв не лише лікувало своїх, а ще запрошувало інших до лікування в місті Миколаєві. І це стосується як обладнання, так і, власне, лікарів вас. Тому бажаю вам удачі, гарної інтернатури і залишитись в місті Миколаєві після її проходження.
Сергій Лисюк, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі МАРТ.
Новини спорту. Миколаївський баскетбол цього року знову буде представляти команда «Ніка Баскет». Підопічні Валентина Береснєва розпочали підготовку до нового сезону. Разом з заслуженим тренером України у тренерському штабі Олександр Цикалюк та Денис Роздобудько. Гратиме «Ніка Баскет» знов у вищій лізі, але керівництво має амбітні плани на майбутнє. Вдалося зберегти минулорічний кістяк команди. Мета на сезон – боротьба за медалі. Слідкуємо за підготовкою «Ніка Баскета» далі. Від Парижу до узбережжя Атлантичного океану та назад до Парижу. Всього тисяча двісті тридцять кілометрів. Це легендарний та найпрестижніший велозаїзд Париж-Брест-Париж. Він проводиться лише раз на чотири роки. Взяти участь у заїзді вирішив і наш миколаївський велосипедист Олександр Грязних. Днями він відправиться до Франції, а наші кореспонденти поспілкувалися зі спортсменом. Тож більше про все розкажемо далі.
Миколаївський спортсмен у Парижі. Вже двадцятого серпня у Франції стартує легендарний велозаїзд «Париж-Брест-Париж». Це своєрідна олімпіада для велосипедистів-рандонерів, тобто тих, хто долає великі дистанції з часовим лімітом. Протяжність маршруту складає тисячу двісті тридцять кілометрів. На все про все учасники мають лише дев'яносто годин. Долучитися до нього вирішив і миколаївець Олександр Грязних.
Є, ну, таке у нас правило, що бревет – це не гонка. Всі, хто вкладаються в ліміт, всі чемпіони. Тобто немає там перших і останніх, ну, воно там у лапках є, але за швидкістю там ніхто не гониться, люди самі собі вирішують, як їм правильно розкластися, розкласти сили на всю дистанцію. Не можна, щоб тобі хтось допомагав під час цього заїзду. Якщо в тебе там прокол, тобі треба розбортувати колесо, там замінити камеру чи порізану покришку, ти це все маєш робити сам. Дозволяється допомога тільки на ка пе.
Від самого початку російського вторгнення чоловік став на захист нашої держави.
двадцять п'ятого лютого. Там
Під час бою на сході України Олександр отримав контузію, після чого його відправили на реабілітацію. Однак і вона йому не допомагала, а нічні жахіття продовжували мучити чоловіка. Врятувати від цього змогло лише повернення на веломаршрути.
для мене це було навіть, як то кажуть, психологічне розвантаження таке, ну, психологічна реабілітація. І зараз я намагаюся, ну, тут вже нашими маршрутами не їздити, тут все вже об'їжджено, ну, воно набридло. І там, ну, у Київ поїхав, в Одесу поїхав, там бревет, там бревет поїхав, по Карпатам. Ну, це дуже допомагає психологічно розвантажитися.
Олександр Грязних і ще шестеро миколаївців чотири роки тому вже брали участь у цьому бреветі. Цього ж року з Миколаївщини їде лише він. Рандонер розповідає, минулого разу не вклався в часовий ліміт, тому після заїзду залишився незакритий гештальт.
Приїхали туди, там дуже багато пагорбів, холмів, там така е, складна траса, складний маршрут. І я вже після семисот кілометрів вже, вже там почав ловити галюни. Там це йде боротьба сам з собою, тобі хочеться спати. І я вже думав сходити, там щось у інстаграмчик навіть писав, що напевно буду сходити.
Однак велосипедист додає, зараз має не лише кращу фізичну підготовку, а й багаж досвіду, а тому вже готовий підкорювати веломаршрут містами Франції. Нині триває фінальна підготовка до бревету, тож бажаємо успіхів нашому рандонеру. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду у п'ятницю одинадцятого серпня. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність, без опадів, вітер північний помірний. Температура коливатиметься від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. Вологість повітря сорок дев'ять відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах і читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. Не перемикайтесь, до зустрічі на Марті.